Лікарі, як відомо, не лише сумлінно виконують свої професійні обов'язки, але і на власному досвіді показують приклади здорового способу життя. Це ще раз підтвердили медпрацівники Калуського, Долинського, Надвірнянського і Рожнятівського районів, які напередодні свята зібралися на чергову спартакіаду на Калуському стадіоні «Хімік».
Поформувавшись у колони, люди, яких ми здебільшого звикли бачити у білих халатах, нині одягнені по-спортивному. Адже попереду у них змагання. Тим паче цьогоріч демонструватимуть свій хист не лише перед калушанами, а й колегами-медиками із надвірної долини Рожнятівщини, які беруть участь у спартакіаді. Урочистий парад відкриття цьогоріч без музичного супроводу, адже час в країні такий – жалоба. Хвилиною мовчання вшанували усіх загиблих. Настанови із побажаннями вдалого старту і не менш позитивного фінішу від організаторів, головного судді змагань Олега Нижника, начальника відділу у справах сім'ї, молоді й спорту Михайла Клима і, звичайно ж, головного лікаря Центральної районної лікарні Івана Красійчука. І вперед до перемоги змагання стартували.
Сьогодні на традиційній медичній спартакіаді медики вкотре доводять, що не лише на робочому посту вони професіонали, а й у спорті будь-кого заткнуть за пояс.
Цьогоріч довести, що вони зі спортом на ти, медичні працівники мали змогу у таких змаганнях: традиційній естафеті, стрільбі з пневматичної гвинтівки, шахах, волейболі, настільному тенісі, армрестлінгу, дартсі із кульмінаційним перетягуванням линви. Скандування вболівальників, щирі вигуки підтримки налаштовують на перемогу. Та й не лише. Це чудовий спосіб випустити пару, відволіктися. Крім того, такі заходи згуртовують, каже головний лікар Центральної районної лікарні Іван Красійчук, який неабияк любить покидати м'яча у волейболі. Саме за його ініціативи цьогоріч у спартакіаді взяли участь і медики сусідніх районів. Таку ідею виношував давно, нині вдалося реалізувати, посміхаючись, зазначає Іван Олексійович.
Цього року ми порадились, запросили, дякуємо нашим сусідам, Долинянам, Рожнятівщині, Надвірні, що вони приїхали, зібрали колективи, і ми разом сьогодні змагаємось.
Видно, думка щодо проведення спільної спартакіади справді слушна, бо гості із надвірної долини не забарилися із враженнями.
Ми відгукнулись на пропозицію головного лікаря Івана Олексійовича Красійчука прийняти участь в їхньому внутрішньому. І, як бачимо, не пожаліли про це. Дійсно, як звучало в привітальному слові, перемогли ті, які участвують в цьому. На другий рік ми так само будемо участвувати в вашому турнірі набагато більшою командою і будемо просити вас до себе в Надвірну.
Звичайно, ми перший раз тут сьогодні і на запрошення головного лікаря, який дійсно дав буквально пару днів тому назад таку ідею, каже, ну давайте попробуємо інші райони. І ми це сприйняли як добре запрошення.
Хочу сказати, що змагання – це дуже цікаво. Ми, медики, розуміємо, що це здоров'я, що це рух, що це наше якби Підтримка у нашій праці і у буденному житті. Я цього разу виступатиму у волейболі і попробую допомогти своїй команді.
В результаті тривалих спортивних баталій, звичайно ж, виокремлено переможців. Лаври першості дісталися команді станції швидкої медичної допомоги. На другій сходинці медики лікарні Калуської районної ради. Третіми цього року стали представники міської поліклініки. На четвертому місці центральна районна лікарня. П'яте виборола стомат-поліклініка. І наступні місця розділили між собою інші представники медицини. Усіх було відзначено грамотами, кубками, в тому числі й запрошених гостей.